Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від компанії Bluetti, модель A C двісті L. Приходить в величезній важкій коробці, розміри її сорок три на п'ятдесят п'ять на п'ятдесят вісім сантиметрів. Розпакували, все було супер надійно запаковано, і тепер до комплекту поставки. Інструкція та гарантійний талон, інструкція англійської мови, мішечок для зберігання всіх дротів, кабель підключення сонячних панелей з однієї сторони ікс ті дев'яносто, з іншої сторони роз'єм для панелей. Кабель для заряджання станції від автомобіля, у нас знову ж таки ікс ті дев'яносто. Кабель підключення додаткового акумулятора під ікс ті дев'яносто та кабель зарядки. Відразу мінус – це те, що якийсь проприєтарний блуєтівський роз'єм, мені він не знайомий, краще б зробили звичайний такий, як в комп'ютерних блоках живлення. Ну і сама зарядна станція. Розміри сорок два на тридцять сім та на двадцять вісім сантиметрів.
Вага двадцять сім з половиною кілограм.
Детальніше розглянемо станцію. Почнемо зверху. У нас є дві величезні і зручні ручки для того, щоб переносити цю важку станцію. На правій бічній грані, окрім вентиляційної решітки, більш ніяких елементів немає. Під решіткою вентилятора я не розгледів. На задній стороні розміщена наліпка з технічними характеристиками. Можете ознайомитись, поставивши на паузу. Ліва бічна грань. Вентиляційна решітка, за якою вентилятора також відразу немає, він схований в глибині корпусу десь на відстані десять сантиметрів від поверхні ось цієї. Потім вхідні роз'єми. ей сі роз'єм, тобто роз'єм змінного струму, від якого ми можемо заряджати дану станцію. Потім ді сі роз'єм, вхідний. До нього ми можемо підключати сонячні панелі, додатковий акумулятор або заряджати станцію від автомобіля. Та додатковий проприєтарний роз'єм для додаткових батарей від Bluetti. Також є запобіжник і вихід заземлення. Найцікавіша фронтальна панель. У нас кнопка вімкнення, металева, велика, підсвічується зеленим кольором. Загорівся дисплей. На дисплеї відображається рівень заряду станції п'ятдесят сім відсотків, саме з таким зарядом вона приходить. А також вхідна потужність постійного струму, вихідна потужність постійного струму, вхідна потужність змінного струму, вихідна потужність змінного струму, а також час, з яким станція пропрацює при даному навантаженні. Так як навантаження зараз немає, показано дев'яносто дев'ять годин. Подобається, що всі роз'єми сховані під гумовими заглушками. І так, отут у нас звичайна автомобільна розетка дванадцять вольт десять ампер. І ще одна розетка сорок вісім вольт вісім ампер. Ось такого формату. Кнопки, які вмикають ді сі роз'єми, ю ес бі роз'єми, а також ей сі інвертор. Під гумовою заглушкою Type-C порт на сто ват, два Type-A порта на п'ять вольт три ампери, Отут мінус відразу. Порт має бути хоча б вісімнадцять ватний, а бажано трішечки більше. І ще один ю ес бі сі роз'єм на сто ват потужності. Тобто два роз'єма сто ват ю ес бі і два роз'єма по максимум п'ятнадцять ват, отут мінус. І під гумовими заглушками у нас приховано чотири розетки європейського формату змінного струму. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C роз'ємі. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль та чотири нуль. Type-C номер два. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. Аналогічний першому Type-C. Type-A роз'єм нічого не очікую, але ж Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт. Тобто ю ес бі A підтримують дванадцять вольт, але виробник цього на станції не вказав. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта двадцять один вольт з максимальною силою струму п'ять ампер. Пульсації на максимальній потужності складають тридцять вісім, сорок три, сорок мілівольт. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Чи працюють порти Type-C незалежно один від одного? З другого порту знімаємо дев'яносто вісім ват потужності, хоч станція показує дев'яносто три. І в перший Type-C порт включаємо зарядку мого павербанку з дисплеєм.
В такому сценарії використання потужність з двох портів складає майже двісті ват.
Додамо ще одне навантаження в Type-A роз'єм. Як бачимо, і Type-A роз'єм незалежний від двох Type-C. Потужність зарядки перевіримо покази через ватметр Аторч і на дисплеї. двісті чотирнадцять вольт в мережі зараз. Бачимо, розпочалась зарядка, потужність на дисплеї тисяча двісті три вата, на ватметрі Аторч тисяча двісті шістнадцять ват. Поки що абсолютна тиша, вентилятори не вмикаються. В застосунку ми можемо змінити режим заряджання і обрати, наприклад, тихе заряджання. Так, вибрали тихе заряджання і потужність складає в ньому вісімсот ват. Режим турбозаряджання прийдеться перевіряти без ватметра, тому що він в мене не розрахований на таку потужність і вимикається. Дивіться, ось вмикаємо турбозаряджання і бачимо, ватметр відключився. Тому виймаємо його і вмикаємо напряму в розеточку. Подивимося, яка потужність буде в максимальному режимі.
дві тисячі вісімдесят ват, тобто більше двох кіловат на зарядку. І знову ж таки, поки що тиша.
Рівень шуму при потужності тисяча двісті ват на відстані п'ятдесят сантиметрів складає двадцять чотири децибела.
Bluetti повністю заряджена, будемо проводити тест ємності через інвертор. Показники ватметра збиті, вмикаємо наше навантаження, в якості його виступає ось такий нагрівач. Потужність його складає тисячу двісті ват. Закінчився тест ємності. Давайте подивимося, що там у нас по ватметру. Станція віддала одну цілу дев'яносто вісім сотих кіловат годин ємності. Ставимо Bluetti на зарядку, подивимося, за скільки часу вона зарядиться в середньому режимі зарядки, тобто при споживанні тисяча двісті ват. Бачимо, ватметр збитий, п'ята година тридцять хвилин, але зарядка ось, ось вона і розпочалась. Потужність тисяча двісті ват. Рівно за дві години станція зарядилась на дев'яносто дев'ять відсотків, потужність знизилась до вісімсот п'ятдесяти ват.
На це було витрачено дві цілих чотири десятих кіловат годин енергії.
Подивимося, чи здатна Bluetti довготривало віддавати більше, ніж два кіловати потужності. Для цього використаємо електрочайник і спробуємо закип'ятити одну цілу сім десятих літра води. Вмикаємо. Бачимо потужність дві тисячі сто тридцять ват по Аторч і дві тисячі сто ват по Bluetti.
Без будь-яких проблем A C двісті L видає більше двох кіловат в довгу тривалу. один і сім літра води закипятили, на це витратили одинадцять відсотків енергії. Це дуже недоцільно, але у нас тут тести. Для того, щоб впевнитися, що інвертор точно видає чисту синусоїду, скористаємося осцилографом від FNIRSI два S п'ятдесят три T з чохлом. Дуже точний і для домашніх умов точно його вистачає. Моя небезпечна вилка, під'єднуємося в розетку і бачимо абсолютно чисту синусоїду без будь-яких спотворень. Тобто тут Bluetti також на високому рівні. Режим безперебійника. Станція зараз заряджається, підключення до мережі і до неї підключений телевізор. Вимикаємо станцію з мережі. Бачимо, зарядка пропала, але телевізор як працював, так працює. А зараз вимкнули телевізор.
Детальніше розглянемо додаток. Заходимо, під'єднуємося в автономному режимі по Bluetooth. Ось знайшло нашу станцію. Тут видно рівень заряду, потужність вхідна, вихідна і змінного і постійного струму. Також можемо керувати станцією, включити D C роз'ємчики та U S B роз'єми, а також включити A C інвертор. Так. Заходимо в налаштування. В налаштуваннях можемо обрати режим, з яким будемо заряджати станцію, стандартний, тихе заряджання і турбо. Як ми вже протестували, в стандартному режимі тисяча двісті ват, в тихому вісімсот ват і в турборежимі трошки більше двох кіловат потужності. Збільшення потужності. Це е, аналог X-Boost від EcoFlow. Ось тут можемо обрати, скільки часу буде світитися дисплей. тридцять секунд або хвилину. Я обираю, щоб він ніколи не вимикався. Можемо подивитися версію прошивки і розширені налаштування. Тут у нас частота змінного струму і максимальний зарядний струм від мережі. Додаток простенький, на жаль, тут немає функції, яка налаштовує верхній і нижній поріг заряду розряду.
До висновків. Мені дуже сподобалась A C двісті L, але почнемо з мінусів. Перший мінус – це додаток. Додаток мав би бути трішечки більш функціональний, верхній і нижній поріг заряду мав би бути в цьому додатку. Другий мінус – це проприєтарні роз'єми для заряджання станції. Що буде, якщо я загублю цей кабель і скільки він коштує окремо, я навіть не берусь уявляти. У всьому іншому станція повністю відповідає заявленим характеристикам, без проблем в довготривалу Віддає дві тисячі сто ват потужності. Ємність дев'яносто сім відсотків від заявлених двох тисяч сорока восьми ватт годин ця станція віддала. Це просто чудовий результат, і це при цьому, що потужність, з якою я розряджав станцію, була п'ятдесят відсотків від заявленої. ю ес бі роз'ємчики тут однозначно плюс, два незалежних Type-C роз'єма по сто ват потужності, тобто два ноутбука можемо заряджати без вімкнення інвертора з набагато більшою енергоефективністю. Це знову ж таки величезний плюс. Чому тут написано по Type-A роз'ємах п'ять вольт три ампери? Не розумію, чому не написали, що ці роз'єми підтримують дванадцять вольт, а саме стільки вони підтримують, і це знову ж таки величезний плюс. Якщо вам і цих чотирьох незалежних роз'ємів мало, є додаткова розетка, в яку ми можемо поставити автомобільний зарядний пристрій і розширити ще функціонал. Не вдалося мені перевірити ось цей роз'єм. Дисплей читабельний, великий, яскравий, з усіма мені потрібними показниками, тобто і потужність зарядки, потужність розрядки, час, з яким станція пропрацює при даній потужності, а також рівень заряду. І знову ж таки відкалібрований на високому рівні з моїм ватметром, там буквально пів відсотка відсоток різниці, що по потужності зарядки, що по потужності розрядки. Тут однозначно плюс. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест та напишіть, що ще я мав би протестувати з цією станцією.